На головній площі Житомира майорять синьо-жовті прапори. Військові, діти, народні оркестри та ансамблі зібралися тут, щоб вкотре підняти український стяг та продемонструвати російським окупантам, що нашу волю не зламати.
Державний прапор України підняти.
Синьо-жовтий стяг для українців завжди був символом свободи та боротьби за незалежність. Цього ж року наш прапор майорить по всіх куточках світу і ознаменовує незламність.
Прапор – це та річ, це той символ, який ми поважали завжди. А зараз, в часи війни, це щось дуже таке, це набагато якесь ближче, рідніше.
Для кожного українця синьо-жовтий прапор зараз має величезне значення. Під ним йдуть на битву та створюють нові бойові легенди наші захисники. Він зустрічає тих, хто евакуюється з тимчасово окупованих територій. І він майорить над звільненими містами і громадами, решетовані кулями й уламками, випалені пекучим сонцем або виблискуючи свіжими кольорами, наші полотна стали осереддям пам'яті для майбутніх поколінь.
Після урочистого підняття прапору площею та містом проїхали велосипедисти. Позаду них вітер розвівав стяги. Народні та дитячі ансамблі теж долучилися до свята.
Життя моє боронить від орків, що сунуть як орда.
Дядя герой.
В моїй Україні чудові дівчата, а хлопці їх щиро вміють кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Любіть її. Крапка.
Однією з головних цілей заходу було подарувати нашим військовим прапори з подяками від житомирян та нагородити захисників, які, не жаліючи себе, щодня боронять Україну. Грамоти, подяки та годинники вручили нашим воїнам.
2900.
Деякі з них зараз перебувають на фронті. Щоб привітати цих героїв, міський голова Житомира Сергій Сухомлин вирушив на передову. Та незважаючи на веселу атмосферу свята, співи, сміх дітлахів, ми не забуваємо про наших загиблих героїв, чиї імена навіки закарбувалися в історії нашої держави. Тому сьогодні під час церемонії підняття прапору до пам'ятника загиблим воїнам поклали квіти та вшанували їх хвилиною мовчання.
Синьо-жовтий прапор має столітню історію. Він завжди єднав український народ у боротьбі за незалежність. Тож пам'ятайте, якою ціною ми вибороли нашу державність і продовжимо її виборювати кожного дня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.